сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Костянтинівка продовжилися аварійно-рятувальні роботи після нічного авіаудару. О дев'ятій годині співробітники поліції, представники Костянтинівської міської військової адміністрації та працівники Державної служби чрезвичайних ситуацій розпочали деблокування двох цивільних, які опинилися під завалами багатоповерхівки після удару керованою авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят із модулем У М П К. Об одинадцятій тридцять п'ять з-під уламків вдалося врятувати одну людину. Роботи тривають. О чотирнадцятій годині десять хвилин по місту завдано удару дроном «Молнія-два». Пошкоджено фасад багатоквартирного будинку. Постраждалих немає. Вже о двадцять третій годині тридцять хвилин ворог завдав нового авіаудару. Три бомби ФАБ двісті п'ятдесят із модулем У М П К вдарили по житлових районах Костянтинівки. Поранено двоє мирних жителів. Пошкоджено щонайменше сімнадцять приватних будинків. восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Костянтинівка знову опинилася під прицілом ворожих атак. Близько опівночі російські війська завдали авіаудару керованою авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят по одному з навчальних закладів міста. На щастя, загиблих і поранених немає, але вибухова хвиля серйозно пошкодила будівлю. Вже вранці окупанти здійснили нову атаку еф пе ве дроном. Пошкоджено два приватні житлові будинки та лінію газопостачання. А близько одинадцятій годині ще один дрон влучив у багатоповерхівку. Люди не постраждали, але будівля зазнала значних руйнувань. Якщо ви або ваші рідні ще перебуваєте у прифронтових районах, не відкладайте важливе рішення. Звертайтесь за телефонами гарячої лінії нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят сім вісімдесят вісім вісімдесят сім та нуль дев'яносто три чотириста двадцять вісімнадцять вісімдесят три.